Ох. Бізнес ішов не то, щоб хорошо, але я не теряю надії. Все, повиставляла всі свої добрива Грогрін. Ось так вони виглядають. Ось так от я понабирала. Стартера я взяла велику, бо її багато йде. Це у нас фосфорне добриво для кореневої системи. От, листкове живлення. Я вже користувалася, вже пробую потрошку. От, так що це добрива не всі, ще скільки, ще дві, ні, три. Три такі баночки ще я буду замовляти, їх поки що немає в наявності, чекаю. Отак.